Озвучено книжкова хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ 29. Я вступаю у свої володіння. Алан довго грюкав у двері, але його удари тільки віддавалися луною в будинку і в околицях. Та ось нарешті я почув, як хтось обережно відчиняє вікно, і зрозумів, що дядько прийшов на свій спостережний пункт. У нічній темряві він міг бачити тільки постать Алана, що вимальовувалась чорною тінню на сходах, а троє свідків були сховані так, що він їх не бачив. Отож, чесній людині нічого було боятись у своєму власному домі. Та однаково, він довго мовчки вивчав гостя, а коли заговорив, то голос його тремтів від страху. Що сталося? спитав він. Отакі ночі порядні люди не приходять з відвідинами, а з нічними птахами я не знаюсь. Що вас привело сюди? У мене є Мушкетон. Це ви, містере Балфор, кинув Алан відповідь, одійшовши від дверей, дивлячись угору в темряву. Будьте обережні з вашим Мушкетоном, то паскудні штуки, коли стріляють. Що вам потрібно і хто ви? розгнівався дядько. Я не збираюсь вигукувати своє ім'я на всю околицю, відповів Алан. А що мене привело сюди? Це інша справа, яка стосується вас більше, ніж мене. Коли ви бажаєте слухати, я перекладу її на музику і заспіваю вам. Що це за справа? спитав дядько. Девід, відповів Алан. Який Девід? вигукнув дядько. Голос його дуже змінився. Сказати вам прізвище? спитав Алан. Запала мовчанка, а потім дядько промовив з сумнівом у голосі. Мабуть, краще впустити вас. Я теж так вважаю, погодився Алан. Та річ іще в тому, чи схочу я заходити. Ось що я вам скажу. По-моєму, нам краще поговорити про нашу справу тут, на порозі, і ми поговоримо тут або ж ніде. Попереджую вас, що я так само впертий, як і ви. До того ж я знатнішого походження. Ця зміна тону збентежила Ебінізера. Поміркувавши, він сказав Гаразд, гаразд, хай буде по вашому і зачинив вікно. Але він довгенько спускався сходами і ще довше відмикав двері, очевидно шкодуючи, що погодився зійти вниз, і здригаючись від страху на кожному східці перед кожною штабою і засувом. Нарешті ми почули рипіння завіс. Дядько тихенько вислизнув з дверей і, побачивши, що Алан відступив на крок чи два, сів на верхньому східці ганку, тримаючи Мушкетон на поготові. А тепер, попередив він, не забувайте, що в мене в руках Мушкетон. Коли ви підійдете хоч на один крок, я вб'ю вас. Дуже люб'язно сказано, кинув Алан. Ете, -ет, буркнув дядько. Ваша поява не обіцяє нічого доброго, тому я повинен бути на поготові. а тепер, коли ми порозумілися, можете говорити про свою справу. Гаразд, сказав Алан, і якщо ви такий здогадливий чоловік, то напевне помітили, що я джентльмен верховинець, моє ім'я нітрохи не стосується справи. Але володіння моїх родичів не дуже далеко від острова Мулу, про який ви, мабуть, чули. В тих місцях загинув корабель, і коли наступного дня мій родич шукав уздовж берега викинуті на берег уламки корабля, то випадково натрапив на півмертвого хлопця. Він вернув його до тями, а потім разом з іншими джентльменами одвів у старий зруйнований замок, де з того часу і по сьогоднішній день вони витрачаються на його утримання. Мої друзі трохи дикуваті і не так добре знаються на законах, як деякі відомі мені люди. Довідавшись, що хлопець шляхетного походження і доводиться вам рідним небожем, містере Балфор, вони попросили мене побувати у вас і обговорити цю справу. Але попереджую, коли ми не прийдемо до якоїсь угоди, то мало ймовірно, що ви побачите його ще коли-небудь. Бо, мої друзі, додав він наївно, не дуже забезпечені люди. Дядько прокашлявся. Мене це мало турбує, прохрипів він. Я завжди був незадоволений ним і не маю ніякого бажання втручатись у цю справу. Так так, кинув Ален, я бачу, чого ви добиваєтесь. Ви прикидаєтесь, що вам байдуже до хлопця, щоб заплатити менший викуп. Ні, похопився дядько. Я кажу вам чисту правду. Мене зовсім не цікавить цей хлопець, і я не збираюсь платити за нього викуп. Можете робити з ним що завгодно, мені байдуже. Як, сер, здивувався Аллан? Адже кров не водиться, чорт забирай. Та самого тільки сорому ви не покинете напризволяще сина свого брата, а якби покинули і це стало б відомим, то вас би не дуже шанували у ваших краях. Мене і так не дуже люблять, відказав Ебінізер. А крім того, я не розумію, яким чином ця справа може стати відомою. У всякому разі, не від мене. Ви і ваші друзі теж мовчатимете, отже це пуста розмова, мій любий, додав він. Тоді Девід сам розкаже про все, зауважив Алан, яким чином насторожився дядько. А дуже просто пояснив Алан. Мої друзі тримали вашого небожа в себе, поки була надія одержати за нього гроші, але втративши її, вони, звичайно, випустять його на всі чотири вітри, і хай йому дідько. Ну і що з того? знизив дядько плечима. Мене це наскільки не, не хвилює. Я так і думав, мовив Алан. Чому поцікавився Ебінізер? Послухайте, містере Балфор, відповів Алан, з усього, що я чув, можна зробити два висновки або ви любите Девіда й заплатите, щоб повернути його до себе, або ж у вас є якісь особливі причини не бажати його повернення, і тоді ви заплатите нам, щоб ми залишили хлопця в себе. Здається, перше вам не подобається, значить, ви хочете другого, що ж я дуже радий, бо я і мої друзі покладемо в кишеню добрі грошики. Я не розумію вас, сказав дядько. Не розумієте, ступив до нього крок Алан. Тоді послухайте, ви не хочете, щоб цей хлопчисько повертався до вас. Гераст? що в такому разі з ним робити, і скільки ви за це заплатите? Дядько промовчав і неспокійно засувався на місці. Слухайте, сер, закричав Алан. Не забувайте, що я джентльмен, я ношу королівське ім'я, і не прийшов сюди оббивати у вас пороги, або ви негайно дасте мені ввічливу відповідь, або ж присягаюся вершиною Гленко». Я всаджу у ваші нутрощі три фути криці. Гей, чоловіче. вигукнув дядько, зводячись на ноги. Зачекайте хвилинку. Я звичайна людина, а не вчитель танців, і намагаюсь бути ввічливим, наскільки можливо. А ваші дикі слова ганьблять вас. Нутрощі, кажете, невже я чекатиму зі своїм мушкетоном, пробурчав він сердито. Порохи ваші старі руки проти блискучої сталі в руках Алана, те саме, що слимак у порівнянні з ластівкою, сказав Алан. Поки ваш тремтячий палець знайде курок, руків'я моєї шпаги вже стирчатиме з ваших грудей. Чоловіче добрий, хіба ж я заперечую, відказав дядько. Говоріть, що хочете, робіть по своєму, я не стану на перешкоді, скажіть тільки, що вам потрібно, і ви побачите, що ми зможемо дійти згоди. От і чудово, сер, промовив Алн. Я не прошу у вас нічого, крім відвертості. Двома словами ви хочете, щоб хлопця вбили, чи хай живе? Боже милосердий. Вигукнув Ебінізер, сили небесні, та хіба ж можна таке говорити? Вбити чи залишити в себе, повторив Алан. «О, в себе, в себе, заволав дядько, не треба лити кров, благаю вас. Гаразд, погодився Алан. Як вам завгодно, але це буде дорожче. Дорожче? закричав Ебінізер. Невже вам легше заплямувати свої руки кров'ю? Дурниця, заявив Алан. Все одно і те, і друге злочин. А вбити легше і швидше і надійніше, утримувати хлопця значно важче, це клопітна й ризикована справа. І все таки мені хотілося б, щоб він жив наполягав дядько, я ніколи не чинив нічого неподобного і не збираюсь чинити навтіху дикому верховинцеві. Ви вельми делікатний, глузливо зауважив Алан. Я людина принципу, просто сказав Ебінізер, і коли мені за це треба платити, я заплачу. Крім того, ви забуваєте, що хлопець син мого брата. Гаразд, гаразд, кинув Алан. А тепер щодо ціни. Мені не так легко призначити її, я хотів би спершу знати деякі незначні подробиці. Мені хотілося б, наприклад, почути, скільки ви дали гозі синові, коли вперше збували хлопця з рук. Гозі синові? вигукнув приголомшений дядько. «Завіщо?» За викрадення Девіда, пояснив Алан. Це брехня, це підла брехня, закричав дядько. Його ніколи не викрадали. Той, хто сказав вам таке збрехав викрадення, його ніколи не викрадали. Коли йому і пощастило врятуватися, то не моя заслуга в тому, та й не ваша, зауважив Алан, а також і не Гозісенова, якщо тільки йому можна вірити. Що ви хочете цим сказати? збентежився Ебінізер. Хіба Гозісин розповідав вам щонебудь?» А чи який старий бугай, а звідки ж я міг про все дізнатись? вигукнув Алан. Ми з гозі сином компаньйони, ми ділимо прибутки. Як бачите, брехня вам не допоможе. Відверто кажучи, ви зробили велику дурницю, втаємничивши цього моряка у ваші особисті справи. Та тепер уже пізно шкодувати, що посієш та й збереш. Мене цікавить, скільки ви йому заплатили. Хіба він сам не казав вам це моя справа? Хай буде по вашому, промовив дядько. Мені байдуже, що він говорив він однаково збрехав. Скажу вам чистісіньку правду, я дав йому 20 фунтів, і щоб бути з вами цілком чесним, додам, що крім цього він мав одержати гроші за продаж хлопця в Кароліні, отже, вийшло б трохи більше, але як бачите, не з моєї кишені. Дякую, містере Томсон. Цього цілком досить, сказав правник, виступаючи наперед, а потім дуже ввічливо звернувся до дядька. Добрий вечір, містере Балфор. Добрий вечір, дядько Ебіні, привітався я. Чудова сьогодні нічка, містер Балфор, додав Торренс. Мій дядько не відповідав ані слова, лихого чи доброго. Він сидів на верхньому східці ганку і мовчки дивився на нас, мов скам'янілий. Алан забрав з його рук мушкетон, а нотар, узявши дядька під руку, підняв його зі східця, завів на кухню і посадив на стілець біля каміна. Вогонь у каміні тільки носгас, і кімнату освітлював каганчик із ситняковим гнотом. Якусь хвильку всі дивились на мого дядька, невимовно радіючи своєму успіхові, але не без жалю до осоромленого старого. Ну ну, містере Ебіні, зараз до нього правник, не треба так журитись, обіцяю вам, що наші умови будуть неважкі. А поки що дайте нам ключ від льоху. Туренс принесе нам пляшку старого вина на честь такої події. Потім, обернувшись до мене і взявши мене за руку, він сказав: Містере Девіде. Бажаю вам усього найкращого у вашому новому становищі, яке ви, безперечно, цілком заслужили. Після цього він жартівливо звернувся до Алана. Поздравляю вас, містере Томсоне, ви дуже вміло вели справу. Одного лише я не зміг зрозуміти, як вас власне звати Яків чи Карл, чи, може, Георг. А чому ви гадаєте, що мене звуть одним із цих трьох імен, сер? Випростався Алан, ніби перечуваючи образу. Тільки тому, сер, що ви згадували про королівське ім'я, відповів Ренкейлор. Ще ніколи не існувало короля Томпсона. Я принаймні не чув такого, і я подумав, що ви згадуєте ім'я, яке вам дали при хрещенні. Це був саме один з тих ударів, які Аллан сприймав аж надто чутливо, і слід зізнатися, він ледве стерпів образу. Не сказавши ні слова у відповідь, відійшов у найдальший куток кухні і сів там, сердито надувшись. Лише тоді, коли я підійшов до нього, потиснув йому руку і щиро подякував як головному справцеві мого успіху, він трохи повеселішав і згодом приєднався до нашого товариства. На цей час ми вже встигли розпалити камін і відкоркувати пляшку вина. З кошика видобули добру закуску. Торенс, я і Алан сіли вечеряти, а містер Ренкейлор і мій дядько пішли в сусідню кімнату радитись. Просидівши там майже годину, вони нарешті домовилися, після чого ми з дядьком скріпили підписами формальний договір. За умовами договору, дядько зобов'язувався винагородити Ренкейлора за його посередництво і виплачувати мені дві третини щорічного прибутку від маєтку шос. Таким чином, вже брак з балади повернувся додому. Вкладаючись тієї ночі на кухонних скринях спати, я почував себе людиною з достатками. І певним становищем у країні. Алан Торренс і Ренкейлор уже спали непробудним сном на твердих ліжках. Я ж пробув стільки днів і ночей просто неба в багнюці, на голому камінні, часто голодний і в повсякчасному страху за своє життя, що ця зміна вплинула на мене дужче, ніж усі попередні знегоди. Я пролежав до світанку, дивлячись на відблиски полум'я на стелії і вкладаючи плани на майбутнє. Розділ 30. Я починаю діяти. Хоч я особисто і прибився до тихої гавані, у мене на руках ще залишався Алан, перед яким я почував великий обов'язок. Крім того, на душі в мене важким тягарем лежала справа про вбивство Коліна Кембла і ув'язнення Джеймса Гленського. Про всі свої сумніви я розповів Ренкейлерові, коли прогулювався з ним наступного ранку перед шоу з Гавзом. Правник цілком погодився зі мною щодо мого обов'язку перед Аланом, будь-що я повинен допомогти йому вибратись за межі країни. Але у справі Джеймса він дотримувався іншої думки. Містер Томсон, мовив він, одне, а родич містера Томпсона зовсім інше. Я мало обізнаний з фактами, проте мені відомо, що одна знатна особа, назвемо її ГА, з вашого дозволу. Якоюсь мірою причетна до цієї справи і навіть, як гадають, настроєна вороже проти Джеймса, Га, безперечно, благородний джентльмен. Однак, містере Девіде, боюся тих, хто шкодить богам. Якщо ви спробуєте стати на перешкоді його помсті, то не забувайте, що в нього є змога заткнути вам рота, вас посадять на лаву підсудних. Там ви будете в однаковому становищі з родичем містера Томпсона. Ви скажете, що ви не винні. Ну і що з того? Адже родич містера Томпсона теж невинний. а коли вже вас судитимуть присяжні верховинці під головуванням судді верховинця, до того ж у справі де йдеться про розбрат між верховинцями, то кінець такого суду буде один пряма дорога на Шибеницю. Такі міркування спадали мені на думку й раніше, але я не знаходив на них розумної відповіді, а тому, прикинувшись наївним, спитав Значить, сер, у мене не залишається іншого виходу, крім шибениці, Ага?» Любий хлопче, вигукнув містер Ренкейлор, ідіть з богом і робіть те, що підказує вам ваше сумління. В мої літа не слід було б радити вам вибирати безпечне і ганебне. Я прошу у вас пробачення і забираю свої слова назад. Ідіть і виконуйте свій обов'язок. І якщо вам доведеться йти на шибеницю, поводьтесь як джентльмен. На світі є речі гірші від шибениці. Не так багато, сер, зауважив я, всміхаючись. О, ні, сер. вигукнув він дуже багато. А щоб не ходити далеко за прикладом, скажу, що для вашого дядька було б набагато краще, якби він зараз гойдався на шибениці. З цими словами правник повернувся в дім, що в піднесеному настрої, бо, очевидно, був задоволений мною. І там написав для мене два листи, а потім пояснив, кому вони адресовані. Цей лист, показав він, до моїх банкірів. Британської льонопрядильної компанії, де я відкриваю кредит на ваше ім'я. Порадьтеся з містером Томсоном, він, очевидно, обізнаний із шляхами, а ви з допомогою цього кредиту постачите йому засоби. Я певен, що ви зумієте берегти свої гроші, але в справі такого друга, як містер Томсон, я був би навіть марнотратним. Що ж до його родича, то найкраще було б піти до генерального прокурора, розказати йому все і запропонувати своє свідчення. Прийме він ваше свідчення чи ні, а може, поверне його проти ГА, це вже інша річ. Щоб дістати вам добру рекомендацію до Генерального прокурора, я написав листа вашому однофамільцеві, вченому містерові Балфору Спілрига, якого дуже поважаю. Буде краще, коли вас відрекомендує чоловік, що має одне з вами прізвище, а Пілризький лерт тішиться великою повагою у влади. І він у добрих стосунках із генеральним прокурором Грантом. Бувши вами, я не став би ускладнювати справу подробицями. І знаєте що? Я вважаю цілком зайвим згадувати містера Томпсона. Намагайтеся у всьому наслідувати Лерда, в нього є чого повчитися. Будьте обачні з генеральним прокурором, і хай допоможе вам Бог у вашій справі, містере Девіде. Після цього містер Ренкейлор повернувся з Сторенсом до Квінсфері. А ми з Аланом пішли в напрямку Единбурга. Проходячи стежкою повз ворота і недобудовану вартівню, ми весь час оглядались на оселю моїх предків. Над її димарями не здіймався жоден димок. Величезний оголений будинок здавався безлюдним, тільки в одному з вікон на горішньому поверсі виднівся кінчик нічного ковпака, що розгойдувався вгору і вниз, вперед і назад, немов кроляча голова в норі. Я не почув ані слова привіту, коли прийшов сюди, і ще менше бачив ласки за час свого перебування тут. Але тепер, принаймні, стежили, як я покидаю цей дім. Ми йшли повільно і неохоче, не маючи найменшого бажання розмовляти. Обох нас непокоїла думка про близьку розлуку, і ми з сумом згадували минулі дні. Зрештою, ми порушили мовчанку і домовилися, що будемо робити далі. Вирішили, що Алан. Ховатиметься десь поблизу, в цьому ж графстві, і буде щодня приходити на умовлене місце, де я міг би підтримувати з ним зв'язок особисто або через посланця. Тим часом я мав розшукати адвоката з апінських стюартів, тобто людину, якій можна довіритися, його справою було знайти судно і допомогти Аланові безпечно сісти на нього. Тільки но ми покінчили зі справами, як знову замовкли, наче нам обом відібрало мову. Я спробував був пожартувати з Алана, називаючи його містером Томпсоном, а він у відповідь поглузував з мого нового одягу і маєтку, та на цьому жарти й закінчились, бо нам більше хотілося плакати, ніж сміятись. Ми йшли весь час путівцем і невдовзі вже спускалися з гори Корстофайн. Підійшовши ближче до місця, що називалося «Відпочинь і будь вдячний, ми обидва зупинилися, бо зрозуміли без слів, що тут наші шляхи розходяться. Алан ще раз повторив мені все, про що ми домовились адресу адвоката, годину, коли він мав бути на умовленому місці, і знаки, з допомогою яких можна було розшукати його. Потім я віддав йому всі гроші, які мав із собою, гінею чи дві взяті в Ренкейлера, щоб він не голодував до нашої зустрічі. Ми постояли трохи мовчки дивлячись на Единбург. Що ж, прощавайте. першим озвався Алан, подаючи мені ліву руку. Прощавайте, сказав я, потиснувши її і швидко зійшов згори. Ми жодного разу не глянули один одному в обличчя, і навіть поки я ще міг бачити його, я ні разу не оглянувся на друга, якого залишав самого. Зате далі, дорогою до міста, я відчув себе таким пригніченим і самотнім, що ладен був сісти біля греблі і заплакати, як мала дитина. Була вже дванадцята година дня, коли я проминув Вест і Грас Маркет. І ввійшов у столицю Шотландії, неймовірна висота будинків, що осягали десяти і п'ятнадцяти поверхів, вузькі склеписті входи, які безперестану вивергали юрби людей, товари, виставлені купцями на вікнах, галаси метушня, погане повітря і вишукані вбрання, та безліч інших дрібниць зовсім приголомшили мене. Я віддався на волю натовпу, що носив мене вперед і назад вулицями міста. Та я не міг забути про Алана, який залишився біля місцини відпочинь і будь вдячний. Хоч ви, мабуть, подумаєте, що я не міг не захоплюватись цим новим гарним видовищем, у душу закрадався якийсь неспокій, немов сумління докоряло мені за щось погане. Незабаром сама доля привела мене до дверей банку британської льонопрядильної компанії.